Павло Сливка був одним із депутатів першого демократичного скликання. Він розповів про передумови, за яких тоді відбувалися вибори до Тернопільської міської ради.
Ситуація була тоді складна і напружена. Влада, яка була в руках комуністів, чинила опір демократичним перетворенням. Особливо ми це відчули на собі, коли стали депутатами міської ради. Починалися демократичні і національно-визвольні рухи, створювалися громадські організації. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Тернополі було створено Товариство української мови, Меморіал, Українська гельсінська спілка, Український народний рух, який відіграв важливу роль в боротьбі за незалежність України. Всі ці організації ставили питання боротьби за незалежну Україну.
А це кадри зі звітно-виборчої конференції Краєвої організації Народного руху України, яка відбувалася третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На ній обрали керівництво краєвої організації у складі п'яти співголів. Участь у конференції взяв голова Народного руху України Іван Драч. Він також виступив на Народному вічі, яке відбувалося на Співочому полі, та звернувся до тернополян.
Шановний дорогий Тернополю, я думаю, що ваша доля така терниста і тернова, вона мусить зараз підводитися, підводитися з колін. Без Тернополя немає України.
А в цьому приміщенні колишнього будинку політосвіти двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулася сесія міської ради першого демократичного скликання. Її очолював представник Народного руху В'ячеслав Негода, за якого проголосували вісімдесят дев'ять зі ста двадцяти семи народних депутатів.
Ну, ось ця зала, історична зала, де ми рівно тридцять п'ять років тому провели першу сесію Тернопільської міської ради, яку ще називають Рада першого демократичного скликання. От саме тут, в цій залі, нас тоді було сто двадцять сім депутатів, і тоді відбулось перше пленарне засідання. Ми всі були безпартійні, але ми йшли під егідою такого демократичного руху. вісімдесят п'ять депутатів – це була більшість, і всі інші – це були ті, які йшли по списку Комуністичної партії. Тоді ми е, розпочинали війну фактично з комуністичним режимом. І що ще цікаво, тоді нам вдалося фактично вперше ще й організувати трансляцію сесії. Тоді ще працювало радіо, радіоточки були. Це перша така була від, відкрита спроба, спроба відкритої сесії.
Депутатами міської ради першого демократичного скликання були також архітектор Данило Чепіль та редактор багатотиражної газети заводу «Оріон» Євген Бартків.
Я сидів у п'ятому ряду, хлопці зайняли також своє місце. Для нас було дуже важливо мати місце з краю, щоб бігом бігти до мікрофона, бо до мікрофона весь час було змагання, хто швидше, бо там черга була, щоб виступити.
Особливо, коли йшлося про перший декрет, який називався «Про владу», який був прийнятий перший в Україні, який був підготовлений напередодні вночі, десь опівночі. Проголосували майже одноголосно, там десь десять комуністів, по-моєму, що були проти. Зняття, перенесення пам'ятників тоталітарної системи – це теж було прийняті рішення вперше в Тернополі. В Тернополі найвперше і найрадикальніше почалося перейменування вулиць. Ситуація зовсім нестандартна була саме в Тернополі, коли перейменували вулицю Леніна на вулицю Бандери, і на вулиці Бандери очутилося ка ге бе. Це був ще, <laughs> ще далеко до, до незалежності.
Що ми взяли на себе місію, знаєте, як Флорентійська республіка, універсали писати, писати е, декрети про владу і все, що, не, що не, фактично не було властиве органам місцевого самоврядування на той час, але створили прецедент, дали е, приклад майже всій Україні, що можна так, можна викидати зразу стару владу. Тобто від всього відказуватися, від назв старих, від е, буквально від, від будь, навіть структуру ми міняли, навіть структуру, навіть порядок, чи комісії, чи ще щось. Все було поміняно. І це було, я думаю, що це найбільше досягнення. Бо сьогоднішні е, депутати місцевого самоврядування, вони наскільки вже в нирнули, пірнули в безодню цього бізнесу і цих господарських відносин, що десь там вже держава Україна десь так зникає, як в мареві. Ми виступали тут, в залі, як представники України, а не як просто депутати містечкові там, міської ради.
Ми розуміли, що е, нас дуже легко можна, а на той час система бюджетування, система е, рішень, які приймалися зверху вниз, можна було поставити в такі умови будь-яку раду, що вона могла не вижити. Тому ми розуміли, що в тій ситуації нам дуже важливо розповсюджувати ось ці ідеї, ці позиції по всій території України.
Перший дуже важливий документ – це декрет про владу, в якому було сказано, що вся повнота влади на території Тернопільської міської ради переходить до рук міської ради. Це було революційне рішення, тому що завжди справами керував обком чи міськом, а ради були, так як би сказати, ну, додатком до цієї влади, п'ятим колесом до воза. На другій сесії прийняли універсал, де розширили, ну, всі пункти нашої роботи, наших повноважень. Другим важливим документом було прийнято постанову про визнання на території міста Тернополя національної української символіки. Було визнано прапор національний синьо-жовтий, герб тризуб і ем, гімн «Ще не вмерла Україна». На нас був шалений тиск з боку міської прокуратури. Міський прокурор дав протест на сесію, щоб відмінити ці рішення. Але ми на другій сесії відхилили протест. Також ми прийняли один документ звернення до литовського народу, який проголосив тоді уже національну незалежність. Гучним рішенням це було рішення про зняття пам'ятника Леніну, бо це було вперше в Радянському Союзі.
Вони повністю змінили радянський лад і запроваджили український самоврядний, самоврядну таку організацію. І загалом, якщо ми говоримо про дев'яностий рік, це час ще Радянського Союзу, то треба розуміти, що це був організований український рух опору комуністичній системі, чи це було набуття більших повноважень органів місцевого самоврядування. Фактично, вони задали тон іншим міським радам про те, що яким чином діяти, і потрібно діяти сміливо, демократично, національно.
Це було завдяки активності наших депутатів. Була одна частина, це, скажімо так, комуністична, хоч серед них були теж різні помірковані і ті, які просто антиукраїнські, до сьогоднішнього дня, очевидно, залишаються. Інша частина – це були такі праворадикальні, як ми говоримо, які завжди пропонували радикальні рішення і були і з того, і з того боку поміркованих, і нам важливо було збалансувати так, щоб Рада в цілому була дієвою.
Після дев'яносто другого року в нас було майже дві міських ради в одній міській раді. Була створена радикальна фракція під сорок людей. І це були люди якраз, які, коли потрібно було, підтримували владу, підтримували виконком, підтримували міського голову, але де вважали і бачили явно, що рішення приймаються не такі, як потрібно громаді тернопільській, не, не окремим людям, отак я наголосив би. Тут радикальна фракція відіграла свою роль.
Щоб зробити чинну міську раду мобільнішою, прийняли рішення зменшити кількість депутатів, розповів Павло Сливка.
Спочатку це було добре, бо багато депутатів було, ходили на сесії, активно працювали, а вже десь з дев'яносто другого року депутати вже не всі почали ходити на сесії, були е, прогули. Почала виникати ідея зменшити кількості, кількість депутатів. Ну і ми пішли на це десь в дев'яносто четвертому році, вже в кінці нашої каденції, що зменшили кількість депутатів катастрофічно, із ста двадцяти семи аж до шістнадцяти. Здавалося, ніби ж це добра справа, бо вже мобільна така рада. Я ще був депутатом в другій раді. І коли е, нас працювало шістнадцять депутатів, то вже е, депутатський корпус не відігравав майже такої важливої ролі, як в першій раді. Тому я вважаю, що це ми зробили в першій раді помилку. Треба було зменшувати хоча б до шістдесяти, чи як зараз до сорока трьох, але не до шістнадцяти.
Дієвість місцевих рад не залежить від кількості депутатів та від їх політичної приналежності, каже В'ячеслав Негода.
Немає значення, до якої ти партії належиш. Кажуть, от оце влада – це опозиція. Влада – це і більшість, і опозиція. І це, і це влада. Чомусь інколи опозиція, яка себе назвала опозицією, от ми в опозиції, ми нічого не будемо робити. Ми ні за одне рішення не будемо голосувати. В тому числі і в нас таке є, і в радах окремих. Що це за позиція? Що це за антидержавна позиція? Ти виходь і говори, як ти хочеш. Ти пропонуй рішення, а не сидіти осторонь.
Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.